Розлучені користувачі Reddit, коли ви зрозуміли, що вашому шлюбу прийшов гаплик. Коли я знайшла текстові повідомлення, в яких він зізнавався якійсь дівчині в коханні і жартував про гроші зі страхування мого життя. Коли ми сіли вдвох і дійшли згоди, що не можемо зараз дозволити собі придбати нову машину, а через два дні він купив собі нове авто, яке, за його власними словами, було нам не по кишені. Того вечора я прийшла додому з роботи, налаштована на суперечку, і раптом зрозуміла, що він чудово знав, як я розгніваюсь, але був готовий заплатити таку ціну, аби розжитись машиною. Знадобилось кілька місяців, щоб зібрати гроші на переїзд, але мій шлюб розвалився в той вечір. Я страждав від серйозних загострень хвороби Крона впродовж кількох років. Під час найгіршого епізоду, що тривав три місяці, я схуд із вісімдесяти шести кілограмів до шістдесяти двох, мій зріст сто дев'яносто чотири сантиметра, а нормальна вага близько ста кілограмів. Саме в той час випадково почув, як моя тепер уже колишня дружина в сусідній кімнаті розповідала подрузі, що вона на це не підписувалась і більше не має наміру мені допомагати. Якщо я не помру найближчим часом, їй доведеться зі мною розлучитись. Вона кричала на мене за те, що я шумів у ванні і будив її вночі, постійно звинувачувала мене в тому, що я лінивий. Хоча, попри все, я зміг утриматись на роботі і забезпечував її та наших дітей. Вона взагалі ніде не працювала. Після розлучення у мене жодного разу не було загострення. Я повернувся до своєї нормальної ваги, навіть трохи більшої, споживаю все, що захочу, і не приймаю жодних ліків. Минуло вже понад тринадцять років і жодного рецидиву. З ним трапилась велика прикрість. У різних містах, які відвідував по роботі, він раз за разом послизався і падав на прутні незнайомих чоловіків, переодягнений у жіночу одежу. Я пішла на весілля до далеких родичів і подумала, вони так сильно кохають одне одного, у мене немає таких почуттів до мого чоловіка. Не було ні зрад, ні насильства. Ми майже не лаялись, бо майже не спілкувались. Я прийшла додому і сказала йому, що хочу розлучитись, а він відповів, ага, давай. Розлучення було легким, тому що у нас не було нічого спільного. Він навіть допоміг мені перевезти речі в новий будинок, тобто ми розійшлись не ворогами, просто не любили одне одного. Коли я зрозуміла, що відтворила пережиту в дитинстві травму. Я вийшла заміж за відстороненого, емоційно відчуженого чоловіка, а потім більше десяти років намагалась змусити його покохати мене. Лізучи геть зі шкури, втративши себе, я продовжувала це робити. І все тому, що мої батьки мене не хотіли і не мали на мене часу.
У нас і до тієї ночі були проблеми, але я все ходила на терапію та інші консультації, сподіваючись, що все налагодиться. Наша молодша дитина була ще зовсім крихітною, їй, мабуть, і двох років не виповнилось. Раніше у неї вже траплялись судомні напади, тож ми звикли до них, але все одно було страшно. Було вже за північ, і я носила дитину туди-сюди по вітальні, тому що у неї була дуже висока температура, близько сорока. Я не знала, чи вести її в лікарню, бо вона була ще й дуже млявою. Весь цей час мій колишній репетував, що я хвойда, що я шматок лайна, що я зруйнувала його життя і так далі. Пригадую, я запитала його щось на кшталт: а якби твоя донька прийшла до тебе і сказала, що її партнер так з нею розмовляє, що б ти зробив? Він зиркнув на мене і відповів щось на кшталт: ну якщо вона на це заслужила, і знизав плечима. Навіть не пам'ятаю, що його розлютило тієї ночі, що я зробила, щоб його розсердити. Пригадую лише, що тримала на руках нашу дитину, а через його плече побачила свою доньку, яка сиділа на сходах і за всім цим спостерігала. Їй було десь років одинадцять, і тоді я вирішила, що з мене досить. Я пообіцяла собі, що перетерплю ще свята і її день народження. Ми непогано провели свята, але в день її народження знову повторилось те ж саме лайно. Він не був в центрі уваги, тому поводився як покидьок. Це переконало мене, що я роблю правильний вибір. Дочекавшись, поки годинник проб'є північ, я сказала, що хочу розлучитись, і жодного разу про це не пошкодувала. Коли спрацював її Apple Watch, і я прочитав слова: «Твоя кицька була такою мокрою минулої ночі, коли ми знову побачимось?» Ми не розлучились, але я зрозуміла, що кінець нашого багаторічного співжиття близько, коли він сказав: «Шкода, що твої батьки не любили тебе достатньо, коли ти була маленькою, бо якби любили, ти б виросла дивовижною, і у мене не було б жодних сумнівів». Я навіть занотувала це в своєму телефоні тієї ночі, щоб не забути, якщо він буде закидати мені, що такого не казав. Але мені це не знадобилось. Я як зараз пам'ятаю його голос, який промовляє ці слова. Він сказав це після того, як я розповіла про те, як батьки поводились зі мною, коли я була зовсім маленькою. Він любив нагадувати, що мені дуже пощастило, що він мене прийняв, не зважаючи на мої вади. Коли я дізнався, що моя дружина спить з моїм братом, я прихистив його, щоб він не став безхатченком, він пиячив по чорному. А коли брат влаштувався на роботу системним адміністратором із зарплатою сто двадцять п'ять тисяч доларів на рік, дружина раптом вирішила, що хоче бути з ним, а не зі мною.
Було багато дзвіночків. Він ніколи не казав мені, що не хоче дітей. Через неповний рік після одруження я вперше зробила воскову епіляцію брів, після якої він не розмовляв зі мною три дні. Секс виключно на його умовах. Він був жмикрутом, коли справа стосувалась подарунків для мене на день народження і Різдво, але для себе не шкодував нічого. Я вирішила розлучитись, коли він на моє тридцятиріччя не подарував мені навіть сратої листівки, натомість придбав собі новий пікап. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Я працюю в службі підтримки Microsoft Windows дев'яносто п'ять та Microsoft Network. Це наш другий день після публічного релізу. Ми загнані як хорти, навчаємо абонентів, як користуватись модемами, інтернетом та інше. І я отримую електронного листа від дружини, з якою прожив вісімнадцять років, про те, що вона хоче розлучитись. Мабуть, це був перший лист, який починався зі слів «Любий Джоне», надісланий через Microsoft Network. Я опустила руки і поглянула у вічі реальності, коли ми прийшли на першу і єдину зустріч із сімейним психологом. Терапевт попросив оцінити за шкалою від одного до десяти, наскільки сильно ми хочемо врятувати наш шлюб. Я сказала десять, а він нуль. Однак виявилось, що я теж не хочу його рятувати, бо усвідомила, що він мене зовсім не любить, і це не схоже на здорові стосунки. Одного разу я вела автівку і розмовляла сама з собою. Я постійно так робила, бо мені ні з ким було більше поговорити. Глянула праворуч і побачила, що на пасажирському сидінні сидить мій чоловік. Він так часто залишав мене саму, був зайнятий азартними іграми, а коли приходив додому, то приклеювався до телефону або комп'ютера. І я настільки звикла бути наодинці, що зовсім забула про те, що він сидить в машині. Коротше кажучи, мені стало трохи ніяково, що він почув, як я сама з собою розмовляю, тож я сказала: «О, вибач, я забула, що ти тут». Він навіть не відповів. Тоді я покликала його на ім'я. Чоловік, зрештою, відірвався від свого телефона і запитав: «Ти щось сказала?» Я усвідомила, що більшу частину свого життя прожила в цілковитій самотності, за винятком мого собаки. До розлучення призвело ще багато факторів, але я зрозуміла, наскільки самотність відрізняється від самоти і наскільки кращим стало моє життя без нього. Коли мені довелося зібрати екстрену сумку з ключами, запасними ключами від машини, паспортами, ідентифікаційними кодами, документами, свідоцтвами про народження дітей, одягом, іграшками, зарядними пристроями, резервним акумулятором, секретною банківською карткою, кормом для собак, і попросити незнайому чоловікові подругу залишити її у неї вдома про всяк випадок.
Коли вона пішла, не буду вдаватись в подробиці. Наш шлюб розвалювався через її вчинки та психічний стан. Я намагався тримати себе в руках впродовж місяця після того інциденту, але вона здалась. Сказала, що з'їжджає, не давши мені часу спробувати щось вирішити. Її мама приїхала з іншого штату і забрала її. Хоч що я не казав, вона не залишилась. Сіла в машину і поїхала, покинувши мене і наших доньок. Це сталося лише три місяці тому, але мені досі здається, що це сон. Вона створила собі в голові образ ідеальної дружини та матері, але не виправдала власних очікувань, і це її підкосило. Жінка ніколи не ділилась цим зі мною, а я не помічав тривожних дзвіночків. Вона досі каже, що я був чудовим чоловіком і батьком, і не звинувачує мене в тому, що сталося. Іноді немає ніяких ознак. Іноді люди, які страждають, закриваються від тих, хто мав би бути їхнім найближчим союзником, і не розповідають про те, що коїться в них в душі. Якби вона розказала мені про те, що переживає кілька років чи навіть місяців тому, я досі міг би бути щасливим у шлюбі. Зараз я просто намагаюсь розібратись у власному житті. Не приховуйте свій біль, дозвольте вашому партнеру допомогти вам його нести. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А коли ви зрозуміли, що ваші стосунки приречені, напишіть в коментарях.